Що ви думаєте з цього приводу? Бо виглядає так, що Путін як керує Трампом як хвіст собакою.
В цілому з цим можна погодитись. Я думаю, що такої думки не тільки ми з вами, не тільки українські експерти, українські громадяни, але так само багато лідерів західних держав, але вони в силу певних обставин все-таки змушені зважати на позицію Дональда Трампа як президента Америки, як на держави, тому і йдуть певним чином в залежність від його отаких ексцентричних заяв: буду, не буду, поїду, не поїду і тому подібне. Ця третя зустріч, очевидно, що вона буде, ця третя розмова, вона буде мати своє продовження і не одне, але мені видається, що оці попередні вже які спроби налагодити такий, скажімо так, діалог, хоча ми не виключаємо, що і до початку вступу на посаду Дональда Трампа він підтримував в такий діалог, прямо чи опосередкований з російським диктатором, вони не мають чітких визначених, скажімо так, системи координат, алгоритму, чи, як кажуть, дорожньої карти для їх реалізації. Перед цією розмовою ми почули, власне, чи побачили з заяв те, що йдеться як про припинення вогню, так і про торгівлю. Ну, мені видається, що ключовим, напевно, що стане друга частинка, тобто торгівля, тому що Трамп як підприємець зі скандальною біографією, і, зокрема, і в Росії, він, очевидно, буде намагатися вирішувати в тому числі і власне чи своїх найближчих колег гешефт від послаблення санкцій з Росією. Ну, відповідно, Путін теж буде шукати для себе, для свого оточення певні економічні козирі, зводячи, знову ж таки, тему припинення вогню, перемир'я ще в цілому, завершення принаймні цієї гарячої фази до загальних конструкцій, які не дають поки що результату, і це відчуває і Україна, і світ, та й зрештою вони самі це відчувають, що довго, напевно, те тягнутися не може, але поки що на їхньому, скажімо так, полі є м'яч, і вони задають тон.